Усього чотири дні на новій посаді, а у багажі шквальна критика, звинувачення і низка несподівано сильних ходів. Поки що. Україна отримала нового генпрокурора Віктора Шокіна, який ще донедавна був заступником Віталія Яреми. Відрекомендувати кандидата особисто до парламенту прибув президент. Утім, для коаліційних депутатів з Радикальної партії та «Самопомічі» цього виявилось недостатньо. І за креатуру глави держави вони не проголосували. Компенсували брак голосів колишні регіонали з опозиційного блоку та депутатських груп. Противники Шокіна закидали йому і вік, і співпрацю зі старим режимом, і відповідальність за роботу у відомстві під керівництвом Яреми. Навіть родичів у нетрях прокуратури відшукали. Натомість сам Шокін за цей короткий час уже зумів зробити подання на арешт трьох одіозних суддів, змінити систему призначення прокурорів і встиг звільнити з управління Генпрокуратури соратника Януковича, якого захищав Ярема. Віктор Шокін обіцяє провести в прокуратурі люстрацію і нарешті розслідувати резонансні кримінальні справи, зокрема справу про розстріл Майдану. То хто ж він, новий генпрокурор, і чи зміниться щось з його приходом в одному з найскандальніших відомств, розбиралася Алла Чиш.
За нового генпрокурора Рада віддала триста вісімнадцять голосів. Голосували навіть екс-регіонали, незважаючи на обіцянку кандидата розслідувати вбивства на Майдані і доповісти про це вже через два тижні після призначення.
Одним із пріоритетних напрямків своєї роботи на самому початку я бачу закінчення та направлення до суду усіх кримінальних проваджень щодо злочинів, вчинених під час Революції Гідності, а також щодо високопосадовців, причетних до злочинної діяльності режиму Януковича.
Віктору Шокіну шістдесят два, тридцять п'ять з яких у прокуратурі. До його здобутків відносять прорив у розслідуванні вбивства Георгія Гонгадзе. Саме Шокін, тоді зам генпрокурора, порушив кримінальну справу проти генерала Олексія Пукача дві тисячі третього, а через два роки проти Ігоря Коломойського у справі про вбивство. Тоді ж він розпочав і слідство проти організаторів Сєвєродонецького сепаратистського з'їзду Бориса Колеснікова і Євгена Кушнарьова. Президент особисто прийшов до Ради відрекомендувати Шокіна.
Сам я знаю Віктора Миколайовича вже, е, думаю, що більше п'ятнадцяти років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір. Крім фаху, в нього ще є і те, що забезпечує чоловікові стальний характер.
Щоправда, почалася каденція нового генпрокурора з фальсифікації. Депутат від «Батьківщини» Ігор Луценко зафільмував, як кнопкодавлять депутати з групи «Економічний розвиток», колишній голова бюджетного комітету Геллер та його однопартієць, екс-заступник міністра охорони здоров'я Олександр Біловол.
Колега Геллер голосує за колегу Пресмана. Це група, здається, «Економічний розвиток». Ну, для мене вони всі регіонали, тому Регіонали. Ем, відповідно, ми зараз пишемо заяву, відповідно до регламенту, пишемо заяву на Гройсмана, показуємо відео, що зафіксовано факт, е, такі прізвища. І відповідно до регламенту Гройсман має поставити це на переголосування. Дуже поганий початок, як на мене, для роботи генерального прокурора, коли за нього голосують такі люди, в такий спосіб.
Водночас депутати визнають, навіть в разі переголосування підтримки Шокіну вистачить. За нього Народний фронт, Батьківщина, Опозиційний блок і депутатські групи. Проти – фракція Ляшка і Самопоміч.
Шокін – це продукт цієї системи прокуратури, яка неефективна, яка корупційна, яка відповідальна за відсутність прогресу у розслідуванні злочинів на Майдані. Саме тому фракція Радикальної партії прийняла рішення, і ми не підтримали за кандидатуру Шокіна. Президент Порошенко замість того, щоб переконувати учасників коаліції підтримати його кандидатуру, пішов і домовився із злодійським блоком.
Не може людина з системи зламати систему. Не може людина, яка виросла в Генеральній прокуратурі, зробити нову Генеральну прокуратуру. Нам потрібен генеральний прокурор, який буде ненавидіти і корупцію, і Генеральну прокуратуру в її нинішньому вигляді.
Керівництво фракції «Батьківщина» не в захваті від Шокіна, але підтримали його кандидатуру, за словами Юлії Тимошенко, задля єдності коаліції.
У нас багато застережень щодо кандидатури Шокіна. Ми усвідомлюємо, що це абсолютно не те оптимальне рішення, яке чекав парламент щодо кандидатури. Але ми сьогодні мусимо всіми силами підтримувати єдність коаліції. Ми сьогодні всіми силами мусимо підтримувати президента як головнокомандувача в призначенні силовиків.
Доти, поки пан Шокін працював в Генеральній прокуратурі України, Ем Ве Ес, яке я мав можливість очолювати у дві тисячі п'ятому році, діяло наступально проти злочинності. Після того, як він звідти пішов, все зійшло на повний піскун.
Тричі генпрокурор Піскун про свого колишнього підлеглого Віктора Шокіна відгукається схвально.
Он очень целенаправленный, э, работоспособный, хороший организатор. Его поли-, его политические взгляды абсолютно никак не отражаются на работе. Мы никто не знаем, какой, какие у него политические взгляды и за кого он переживает или болеет. Да? Он, он прокурор до мозга костей, потому что он следователь.
А ось висновків щодо боротьби з системою, по колись відкритим проти олігархів та політиків справам, робити не радить. Каже, не було би відмашки згори, не було би справ.
То, что делают замы, они делают только с согласия генерального прокурора Украины. Поэтому все вопросы, связанные с деятельностью Шокина, В то время и моей это были узгоджені питання з колегією Генеральної прокуратури України.
Про важливість політичної волі і кругову поруку кажуть і політологи. Через неї, за прогнозами Вадима Карасьова, новий генпрокурор не буде розслідувати діяльність вже сумнозвісних попередників Махницького і Яреми. Хоча саме за часів їхнього керування з Межигір'я зникли мішки доказів щодо злочинів команди Януковича. Не було передано до суду і жодних матеріалів стосовно сепаратистської діяльності на Донбасі та в Криму.
Є корпоративна солідарність. Якщо нинішній прокурор відкриє такі справи, то він же може прогнозувати, що і до нього можуть у будь-який момент таку справу відкрити. Тому прокурор діє тут, і генеральний прокурор діє дуже обережно.
Але в будь-якому разі Шокін має не лише добру політичну підтримку, а й родинну.
Країна. І я впевнений.
Його падчерка працює заступником прокурора Одеської області, зять – заступником районного прокурора Одеси, а сват – заступником прокурора Дніпропетровської області. Сам генпрокурор обіцяє органам прокуратури люстрацію.
Роботи. Але це, я казав, буде пріоритет.
Алла Чіш, Андрій Радіч, Антон Квітень та Євген Кияшко. ТVi.